Якщо взяти за вчора, 21 червня, то, ну, цей день вже можна охрестити оранжевим кольором, тому що ну, хоч в середині дня мені було дуже погано, і зранку також, але навіть зранку був момент, коли все було в принципі добре. І, ну, і особливо від е, шост, ну, від третьої години, то в принципі навіть від 12 до 9 вечора, там в принципі там все було більш-менш добре. Тому оранжевий колір, а сьогодні, враховуючи, що стресу не буде, то, ну, такого великого, то надію, що колір буде цим жовтий.